Навколо Гуляйполя зараз спокійно. Є час від часу так званий турбуючий вогонь. Це просто вони ложать півкасети градів, куди попаде, або артилерія 152 калібр. Незалежно від пори доби, від дня, це називається у нас турбуючий вогонь.
У нас зазвичай буває днем і ночі, і в любе время дня і суток. Ну, в смысле, ночі. Ну, сьогодні, он коли прилетіло, то в 2 часа ночі, то в 4 утра, то в пів дев'ятого вечора. У нас воно по-разному.
Ось минулого разу ми возили воду цивільному населенню. Певно, що за нами наблюдають з дрону, тому що два рази виїжджали, два рази біля нас прильот з танка був. Ну, це, мені кажеться, не випадковість.
На сім'ю на двір 2,5 тони. Мені привезли 115 мішків. Мені хватить, кожен день я використовую трошки більше, як пів мішка. В мішку 20 з лишнім кілограм. Так що мені хватить, ще й останеться і на осінь. Якщо я вийду, я поки пенсіонер молодий, тільки пішла недавно на пенсію. Якщо в мене, то в мене пенсії 3 тисячі, що я буду з ними робити?